У мерії нагородили переможців другого міського огляду конкурсу «Новорічний настрій дві тисячі дванадцять». Цьогоріч, попри не зовсім зимову погоду, п'ятнадцять переможців все ж таки відтворили атмосферу свята, тим самим подарувавши вінничанам гарний настрій. В кожній із п'яти номінацій було обрано по декілька переможців. Дивимось сюжет.
Конкурс «Новорічний настрій» у Вінниці проводиться вдруге. Мета – заохотити вінничан проявити творчість в оформленні вікон, балконів своїх помешкань, вітрин закладів та магазинів, фасадів приватних будинків та адміністративних приміщень. Цьогоріч за пальму першості змагалось п'ятдесят сім конкурсантів. Найбільше учасників було у номінації «Краще новорічне оформлення фасаду адміністративної будівлі», а саме дев'ятнадцять. Перше місце тут посів Вінницький центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Промінь». Краща новорічна вітрина у бібліотеки філії номер вісім. Прикрашали заклад і бібліотекарі, і відвідувачі.
Нам хотілося для самих себе і для своїх читачів створити новорічний настрій. Нам хотілося, щоб до нашої бібліотеки йшли всі як на, на, на свято і отримували там велике задоволення, споглядаючи всі наші прикраси. Крім того, ми ще в бібліотеці організували виставку ретро-новорічних іграшок.
Найбільше переможців у номінації «Краща новорічна садиба приватного сектору». Призовий фонд у розмірі десяти тисяч гривень поділили одразу між чотирма володарями приватних будинковолодінь, які прикрасили не лише свої домівки, а й прилеглу територію. Юрій Левченко вже вдруге стає переможцем в цьому конкурсі. До новорічних свят він почав готуватися ще з березня минулого року, а прикрашав садибу з листопада. Його будинок, паркан та подвір'я оздоблені не лише дюралайтом, а різноманітними іграшками, виготовленими власноруч.
Дуже багато речей робили власними руками. Це світильники з одноразових ложечок, потім олені, які ми купували пластмасові, а обробляли їх дюралайтами і відповідними світловими гірляндами. Сніговичок своїми руками зроблений, ну, сніжинки на будівлі теж власними руками.
Вітаючи переможців, міський голова Володимир Гройсман подякував учасникам конкурсу за креативне оформлення своїх помешкань новорічною атрибутикою.
Сьогодні просто хочу вам подякувати за вашу активну позицію. Я думаю, що нас з вами буде все більше і більше тих, хто буде долучатись до створення таких чудових атмосфер, і побажати вам всім успіхів.
Подякою міського голови відзначено приватні підприємства та магазини, які під час новорічних свят також зробили свій внесок у створенні загальноміської святкової атмосфери.